Вітаю на уроці математики. Сьогодні на уроці математики ми з вами будемо вчитися ділити на двоцифрове число і будемо розв'язувати задачі на знаходження відстані. Зараз хвилинка каліграфії. Напишіть каліграфічне число відповідь двадцять вісім розділити на десять. Звичайно, буде два, остача вісім. У кого є підручники, відкриваємо їх на сторінці вісімдесят чотири вісімдесят шість. Працюємо усно. Округли до десятків кожне із чисел. п'ятнадцять округлити до десятків двадцять. сорок три округлити до десятків сорок. дев'яносто сім раз округлити до десятків сто. п'ятдесят один округлити до десятків п'ятдесят. вісімдесят два округлити до десятків вісімдесят. тридцять три округлити до дес-, до десятків тридцять. двадцять дев'ять округлити до десятків тридцять. Отже, давайте з вами розглянемо, як обчислювали частку вісімсот двадцять вісім поділити на дев'яносто два у стовпчик. Прочитай, як по-різному міркували, знаходячи цю частку. Є два способи міркування. Перший спосіб міркування звучить так. Для першого способу міркування слід застосувати правило ділення числа на добуток. Щоб дібрати число частки, так, число частки, потрібно округлити дільник. І дістанемо дев'яносто. Потім поділимо, вибачте, дільник округлити, потім поділимо вісімсот двадцять вісім на дев'яносто. Для цього досить поділити вісімсот двадцять вісім на десять. Буде вісімдесят два. Поділимо вісімдесят два на дев'ять, буде дев'ять. Це число не остаточне, а пробне, бо потрібно було поділити вісімсот двадцять вісім на дев'яносто два, а не дев'яносто. Його варто перевірити. Помножимо дев'ять помножити на два – вісімнадцять, вісім пишемо, один пам'ятаємо, дев'ять помножити на дев'ять – вісімдесят один і один пам'ятали вісімдесят два. Отже, буде вісімсот двадцять вісім. Отже, число дев'ять дібрано правильно. Це перший спосіб міркування. Як на мене, другий спосіб міркування є більш простішим.
Для цього застосовуємо спосіб порозрядного ділення. Щоб дібрати число частки, визначаємо кількість десятків у діленому і дільнику. У діленому вісімдесят два десятки, у дільнику дев'ять. Поділимо вісімдесят два десятки на дев'ять, одержимо дев'ять. Число дев'ять є пробним, його треба перевірити. Помножимо дев'ять на дев'яносто два, буде вісімсот двадцять вісім. Отже, число дев'ять дібрано правильно. Ну що ж, потренуємо, потренуємося. триста дев'яносто два розділити на п'ятдесят шість. Пам'ятаємо, що ми з вами робимо? Визначаємо кількість десятків у дільнику і діленому. Діленому тридцять дев'ять десятків, дільнику п'ять. тридцять дев'ять розділити на п'ять, пробне число буде сім. Перевіряємо. сім помножити на шість – сорок два. два пишемо, чотири пам'ятаємо. сім помножити на п'ять – тридцять п'ять і чотири пам'ятали – тридцять дев'ять. Значить, число сім дібрано правильно. сто двадцять п'ять розділити на двадцять п'ять. Так. Добираємо число. Пробуємо п'ять. п'ять помножити, п'ять помножити на п'ять – двадцять п'ять. п'ять пишемо, два пам'ятаємо. п'ять помножити на два – десять і два пам'ятали – дванадцять. сто двадцять п'ять. Значить, число п'ять дібрано правильно. п'ятсот шістдесят вісім розділити на сімдесят один. Визначаємо кількість десятків. п'ятдесят шість і сім. п'ятдесят шість розділити на сім дорівнює вісім. вісім є пробним числом. Перевіряємо. вісім помножити на один – вісім. вісім помножити на сім – п'ятдесят шість. Значить, число вісім дібрано правильно.
триста сімдесят шість розділити на дев'яносто чотири. Визначаємо кількість десятків тридцять сім і дев'ять. тридцять сім розділити на дев'ять дорівнює чотири. чотири є пробним числом. Перевіряємо. чотири помножити на чотири – тридцять шість, шість пишемо, три пам'ятаємо. дев'ять помножити на чотири – тридцять два. Вибачте, чотири помножити на чотири дорівнює шістнадцять. шість пишемо, один пам'ятаємо. чотири помножити на дев'ять – тридцять шість і один пам'ятали – тридцять сім. Значить, число чотири дібрано правильно. Розв'яжи задачу. Це задача на пропорційне ділення. На будівництво привезли шістсот кілограмів фарби в однакових відрах. Білої фарби привезли двадцять вісім відер, а блакитної дванадцять. Скільки кілограмів білої та скільки кілограмів блакитної фарби привезли на будівництво? Задача на пропорційне ділення, яка розв'язується шляхом зведення до одиниці. Спочатку дізнаємося, скільки відер привезли. Звичайно, слід двадцять вісім додати дванадцять. Буде всього сорок відер. Далі дізнаємося, скільки Дізнаємося, скільки кілограмів фарби в одному відрі. Всього шістсот кілограмів фарби і відер всього сорок. Як дізнатися, скільки в одному відрі? шістсот розділити на сорок. п'ятнадцять кілограмів маса одного відра. Тепер можемо дізнатися, скільки кілограмів білої і скільки кілограмів блакитної фарби? Так, можемо. Ми з вами знаємо, що в одному відрі п'ятнадцять кілограмів, білої фарби двадцять вісім відер. Значить, двадцять вісім помножити на п'ятнадцять і п'ятнадцять помножити на дванадцять.
Молодці. І ще одна задача на, на пропорційне ділення. Автотуристи подорожували два дні. Першого дня вони були в дорозі п'ять годин, а другого на дві години більше. Усього автотуристи проїхали сімсот двадцять кілометрів. Яку відстань вони долали кожного дня, якщо їхали з однаковою швидкістю? Так, нам з вами слід дізнатися, скільки годин всього в дорозі були туристи. Можемо ми це дізнатись одразу? Ні, не можемо. Бо ми знаємо, що першого дня вони були п'ять годин, а другого дня на дві години більше. Щоб дізнатися, скільки вони були в дорозі, нам слід знати, скільки вони пройшли другого дня. Що нам сказано про відстань, про час, який вони пройшли другого дня? На дві години більше. Значить, п'ять додати два дорівнює сім. сім годин туристи пройшли другого дня. Тепер можемо дізнатися, скільки вони пройшли за два дня. Скільки часу вони ходили. Так, першого дня п'ять годин, другого дня сім. Значить, п'ять плюс два плюс сім дорівнює дванадцять годин. Так, тепер давайте з вами згадаємо, що для того, щоб пройти, відшукати швидкість, нам з вами слід відстань поділити на час. Відстань у нас з вами яка? сімсот двадцять кілометрів. Час скільки? дванадцять годин. Значить, сімсот двадцять слід розділити на дванадцять. Дорівнює шістдесят кілометрів за годину. Тепер ми можемо дізнатися, яку відстань вони подолали першого дня, яку відстань вони подолали другого дня. Можемо. Бо щоб знайти відстань, нам з вами слід час помножити на швидкість. У нас час є, який вони пройшли першого дня? Є п'ять годин. Швидкість є, з якою вони рухались? Є шістдесят кілометрів. Значить, шістдесят помножити на п'ять. Це триста кілометрів подолали туристи першого дня. Другого дня скільки годин вони рухались? сім годин. Яка швидкість їх була? шістдесят кілометрів. Можемо дізнатися, яку відстань вони подолали другого дня? Так, шістдесят помножити на сім. чотириста двадцять кілограмів чотириста двадцять кілометрів подолали туристи другого дня. Подивіться, у мене помилка, кілометрів. Отже, автотуристи першого дня подолали триста кілометрів, а другого дня чотириста двадцять кілометрів. Отже, сьогодні на уроці ми з вами вчилися ділити на двоцифрове число і роз-, продовжували розв'язувати задачі на пропорційне ділення. На цьому урок завершено.